Завтра іменини в тітки Капустини. Прийде дід дідище, старий капустище. Прийде з ним бабуся, стара капустуся. Прийдуть два синочки, малі капусточки. Прийдуть і три доні, малі капустоні. Прийде капустон, дін, дон, дон. Прийде вся родина, каже Капустина. На городі біля хати виріс урожай багатий. Капустини, капустята, всіх і не порахувати. Капустинки підростають, вагу швидко набирають. І чекає вся родина на матусі іменини. Чекати скільки треба, вони згодні. Та що ж так довго? Післязавтра, завтра. Все, сьогодні. Скрикики, скрикики, сьогодні іменини у тітки Капустини. Скрикики, скрикики, а прийде дід дідище, старий капустище. Скрикики, он іде дідище, старий капустище. Вітаю тебе, доню Капустинко, пришкандибав на іменини я до тебе, дитинко. Татусю, дуже рада тебе я зустрічати. Проходь, сідай і веселись на святі. Присяду я на лавку, трішки подрімаю, аж он іде бабуся, до тебе поспішає. Скрикики! Дід сказав бабуся, стара капустуся. Скрикики! Так, прийде бабуся, стара капустуся. Доню, Капустинко, ти ж моя дитинко, до тебе поспішаю, люблю тебе і вітаю. Я дякую тобі, матусю, моя рідненька капустусю. Іди, сідай до капустища тата, а я синочків буду зустрічати.
Матусенько, капустонька рідненька. Ідіть, хлоп'ята, до матусеньки швиденько. Люблю вас дуже, ви ж мої синочки, зелені і кругленькі капусточки. Матусю, з іменинами тебе вітаємо, тобі ми щастя і радості бажаємо. Як гарно музика звучить. Ви ж до бабусі з дідусем біжіть. А ось вже поспішають і три доні, красуні зелененькі, капустоні. Матусю, капустино, ти ж наша рідненька, яка ж ти гарна і зелена, і кругленька. Бажаємо, щоб мов у казці ти жила і от такою гарною завжди, завжди була. І ось останній гість, наш красень Капустон. Він пісеньку співає капустині. Дон, дін-дон, дін-дон. Він капустину привітав, усіх діток поцілував. І у танок пустилася родина, бо іменини в тітки Капустини. На іменини й ми всі поспішаємо і капустину з святом привітаємо.